Знайомся, це котик. Його звуть Мурчик. Давай разом про нього розповімо. У нього є голова, тулуб, хвіст. У котика є чотири лапки, два вушка, два очка, один носик та один ротик. Котик білого кольору. Мурчик із задоволенням їсть корм та рибку. Грається з іграшковим мишеня та м'ячиком. Котик каже: Як ти думаєш, Мурчик казковий чи справжній котик? Мурчик справжній котик. А чим же відрізняється казковий котик від справжнього? Казковий ходить на двох лапках, вміє розмовляти, має одяг та взуття.